Зараз з нами є на скайпі Роксолана Яворська, речниця управління Служби безпеки у Львівській області. Вітаємо вас, Роксолано. Розкажіть нам от підсумки того, що було зроблено впродовж вчорашнього дня, так? Що, що знайшли в цих храмах, що з цим далі буде, які є вже зараз висновки?
Добрий вечір. Так, дійсно, вчора на території Львівської області були проведені безпекові заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату. Але не лише, не лише на Львівщині, також було ще вісім областей, де проходили відповідні заходи. Стосовно Львова, то на території єпархії було виявлено у нас антиукраїнську літературу російського видавництва. В ній супроводжувалося нівелювання значення української церкви та пропагувалося міжконфесійна ворожнеча. Також додатково були виявлені й інші матеріали. Зокрема, було виявлено фото мобілізаційного документу Російської Федерації, зокрема щодо сприяння військовим комісаріатам Російської Федерації в мобілізації. Для чого такий документ перебував, фото такого документа перебувало саме в отців єпархії, наразі невідомо. Також там була виявлена ще, був виявлений ще паспорт громадянина України, який, який зараз не присутній і вже кілька років не присутній на території єпархії. Його доля наразі невідома, і до цього паспорта також була розписка стосовно боргових зобов'язань. При огляді всіх кабінетів нам, у нас був повний доступ. Ми оглянули всі приміщення єпархії, не тільки на колишній вулиці Короленка, але й в наших районах. Це були Мостиська, були Борислав. Там також проводилися безпекові заходи, і управління ес бе у Львівській області спільно з Національною поліцією та Нацгвардією мали доступ повністю до всіх об'єктів. Станом на зараз вилучені об'єкти скеровані на лінгвістичну експертизу для того, аби експерти дали вже точну оцінку. І після результатів експертизи Служба безпеки України буде приймати відповідні заходи. Якщо ж звернути увагу на те, що в церковній літературі, яка була вилучена, йшла пропаганда міжконфесійної ворожнечі, то ми можемо звертатися до Кримінального кодексу України, саме до статті сто шістдесят першої, яка регламентує е, саме ці дії.
Олег Синютка.
Можна от запитання до вас? От я чесно не розумію, в мене не вкладається в здоровий глузд. От ем, наші правоохоронні органи, і дякую за вашу роботу, працюють по різних об'єктах, це не храми. Це, ну, ті місця, де знаходяться ФСБшні злочинці, які прикриваються рясами.
І це, очевидно, триває вже не перший день. І навіть незважаючи на це, ви приходите в наступне місце, де вони перебувають, і ви знову знаходите документи, які свідчать про їхню співпрацю з рашистами, про їхню співпрацю з агресором. От чому така безпечність з їхньої сторони? Ну, здоровий глузд підказує, що після першого обшуку злочинці мали би поховати, знищити абсолютно всі компрометуючі документи. У них декілька тижнів, і вони все одно не знищують його так багато, вони вірять в свою безкарність. От що відбувається, на вашу думку?
Безкарність їх точно не омине. Це стосується не тільки попередніх обшуків, це стосується всіх обшуків, тому що по деяких заходах безпекових, які здійснювала Служба безпеки України, вже відкриті кримінальні провадження саме згідно статті сто шістдесят першої, і будуть тривати досудові розслідування, після завершення яких, відповідно, будуть притягнені відповідні особи до відповідальності.
Ну, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому вони не спалили, не знищили, не викинули? От, от як це можна пояснити?
Ну, і їхні дії я би могла прокоментувати, якщо би я була речником їхнього відомства. Слава Богу, я є речником управління ес бе у у Львівській області, і така їхня нехалатність, халатність, я не знаю, як вони до цього відносяться, це лише підтверджує їхні зв'язки з Російською Федерацією. На жаль, у Львові немає аж таких зв'язків, точніше, не виявлено під час обшуків, окрім літератури, як виявлено було в нас на Закарпатті, як виявлено в нас на Херсонщині. Зокрема, там були прапори інших республік, які підтримують, неіснуючих республік, які хотіли створити і підтримують якби Російську Федерацію. Також були виявлені партійні квитки ще з часів Радянського Союзу в отців єпархій. Додатково були виявлені прислужники церков з російським громадянством і паспортами, тому їхні дії наразі будуть вивчатися, ну і кваліфікуватися відповідно Кримінального кодексу.
Не, не смію питати партійні квитки якої партії.
Іванчина.
Дозвольте, я все ж таки.
Так, так, будь ласка.
У мене одне питання до вас.
Комуністичної партії.
Перепрошую, одне питання. Парламентом попереднього скликання було прийнято рішення, ну, була ухвалена, ухвала була про перейменування, власне, Московського патріархату в Російську православну церкву в Україні. До сьогоднішнього дня воно нічого не діє. Я розумію, що там певні сили блокують ці речі, але Служба безпеки, моє бачення, я, може я помиляюся, мала би зайнятися тим питанням, хто блокує. Чому не виконується е, ухвала парламенту про перейменування? Тому що якщо ми сьогодні говоримо, ви от Служба безпеки правильно працює сьогодні, це дійсно вам велика подяка. Е, ви знаходите ті всі речі, матеріали. Заборонити церкву як таку, ну, сумніваюсь, це буде крик на весь світ, тому що це свобода віросповідання і тому подібне. А от перейменувати церкву в правильній назву, а тоді вже далі діяти по закону, відповідно, по Конституції України, це, це було би дуже правильно. Тому в мене питання, чому Служба безпеки не займається тим, щоб виконували ухвалу парламенту, рішення парламенту.
Можу відповісти на ваше питання в контексті того, що Служба безпеки України виконує свої повноваження в межах своєї компетенції. І стосовно заходів, які були проведені, вони проведені контрдиверсійні, так як безпекові, і вони були спрямовані на те, аби було виявлено на даних об'єктах можливі матеріали, які є заборонені до обігу в Україні, також виявлені можливі диверсійні групи або інші громадяни, які можуть посягати на територіальну цілісність нашої держави, і забезпечити локалізацію даних громадян, аби не довести до можливих провокацій та диверсій на території як Львівщини, так і всієї України. А вже стосовно перейменування чи інших дій, це до законотворців і до влади.
Дякую.
Вгадали ми з гостею
Від, від пані
А в мене теж, а в
багато
Роксолани ви
мене теж
питань дуже.
нічого зайве не витягнете, тому що ну, вона відповідно речниця відповідного органу.
питання.
Але, будь ласка, є в нас репліки, запитання. Якщо ви не проти, пані Роксолано, то послухаємо наших гостей.
Дякую. Я хотів би, мене звати Олексій Гончаренко, народний депутат. Я дуже дякую за ту роботу, яку проводить сьогодні Служба безпеки України. Це дуже важливо. Але в мене, знаєте, в нас тут була розмова про Білорусь до того, і я зараз підведу до іншої теми. А от що, ця вся література з'явилася там в листопаді місяці? Чи не очевидно нам, чи не очевидно нам всім, що все це там було з двадцять четвертого лютого?
Ні, не в
І місяцями, коли вже можна було їх ми займатися, я розумію, що були інші питання і все, але ми багато місяців чекали, і давайте, я не кажу про Службу безпеки України, але можу сказати, там в найвищому керівництві парламенту я спілкувався в березні, в квітні, кажучи про Московську церкву, і казали, та не треба, ну давайте не чіпати, бо це зробить гірше, та їх взагалі хтось там використає і так далі, і так далі.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
А це все ж було. І все це працювало проти України місяцями цими, я не кажу до того вже, але після повномасштабного вторгнення все це було, і от нарешті з'явилася політична воля цим зайнятися, це дуже добре. Мені дуже шкода, що тільки зараз. І я хочу вам дати пораду, підказку, чи ще, це, це теж не є таємниця. Ще є депутати від О П З Ж. Коли будуть в них обшуки, коли ми знайдемо в них їхні партквитки, квитки офіцерів Ф С Б, вони далі сидять в Верховній Раді України, вони далі сидять по, по місцевих радах, Запорізька, Харківська, Одеська, Миколаївська, в них все гаразд. В Одеській обласній раді заступник голови від О П З Ж називає тероборону бандою. Він казав, що тероборона – це банда. І він далі продовжує сидіти на своїй посаді. Сьогодні нова підозра голові Пологівської районної ради, депутату від О П З Ж у, значить, колаб- колабораціонізмі. Чому в нас Медведчук до сих пір має мандат народного депутата України? Він має мандат, да, він де він там знаходиться, в Криму, в Росії, не знаю, але мандат нардепа в нього є. У нас голова комітету зі свободи слова в Україні парламентського Нестор Шуфрич.
І нічого не змінюється. Місяць іде за місяцем, за місяцем, за місяцем. Всім все очевидно, як було очевидно з Московською церквою, і так все і виявилося.
Але вона не відповість.
Тепер все очевидно є з О Пе Зе Же, а ми знов чогось чекаємо. З Білоруссю ми щось чекаємо.
Але пані Оксана не відповість на це.
Я до того, що давайте, ну, наполегливо, і я вірю в нашу Службу безпеки України, і ви можете показати такі дані, які вже нікому не дозволять зажмурити очі і сказати, да хай сидять депутати О Пе Зе Же, поки вони голосують так, як нам треба. Так не має бути. Тому що це просто, ну, очевидно, що це ячейка Еф Ес Бе. Дякую.
Дамо відреагувати пані Яворській, але нагадаю, що Роксолана Яворська – речниця управління Служби безпеки у Львівській області.
Я розумію.
У нас тут дещо простіше, але за такі комплексні відповіді, я думаю, пані Яворську з часом точно на підвищення можна буде делегувати.
А не керівник.
Ви хочете, щоб я вам відповіла стосовно мандатів народних депутатів? На жаль, не маю таких повноважень і не маю права в них їх забирати чи їм їх надавати. Можу коментувати тільки стосовно роботи управління С Б У Львівській області, проведених заходів та комплексних перевірок, які ми будемо здійснювати в подальшому. Так як це регламентує закон України про Службу безпеки, про діяльність Служби безпеки України, але все в руках народних депутатів.
Цю людину.
Отже, дякуємо. Роксолана Яворська, речниця управління Служби безпеки у Львівській області. Дізналися ми про те, що вчора було знайдено, як будуть далі досліджувати м, ті знахідки, зокрема з Львівської церкви, чомусь далі, каже пан Гончаренко, Московський патріархат, чи це пан Павлюк, я вже заплутався, але в нас далі є це ем пе,
Не важливо, ми говорили раз.
Це,
Та, та, та,
оце Українська
да, суть одна.
та, та.
православна церква Московського патріархату, взагалі ці два, дві літери останні і абревіатура безглузда. Ну, фіналізуючи, кожен буде мати слово, пан Єлейко.
Підсумовуємо, так.
Е, от ми в стані війни з московитами дев'ять років і е, як демократичне суспільство намагаємося працювати в юридичному полі, в юридичному ключі, знаходячи певні докази, доказову базу, доводити це до судових рішень і так далі. Але маємо розуміти, маємо взяти контекст. дві тисячі тринадцятий рік. Захоплення Слов'янська. З чого почалося? З накопичення зброї в Святогірській лаврі. А інші напрямки, Донецьк, знову ж таки, бойовики і зброя переховувалися в Московській церкві. Тепер, що ми її називаємо а, церквою? Е, перемога більшовиків в сімнадцятому році, коли вони вже утвердили свою державу і з тисяча дев'ятсот двадцять другого року оголосили війну Богові, і її на території московитів вони таки церкву перемогли, тому що церква була знищена, ліквідована, саме священники були фізично знищені, винищені разом зі своїми сім'ями, єпископи і так далі. І була створена структура, державна структура, яка е, працювала на, е, на цей е, режим. Тому Це не є церква, це є філія тодішнього ка ге бе, зараз еф ес бе. Ей, вона працювала в Україні весь цей час, пам'ятаючи дві тисячі перший чи двохтисячний рік, а коли відвідав службу Божу в Судаку, і коли священник говорив, «Какая Украина, это все бред, только Русь великая». І на звернення в Службу безпеки нашої з колеги ми отримали от відповідь таку. Е, на наступний рік приїхали і знову чули те саме. Це вільно працювали, та філія еф ес бе вільно працювала в Україні. Е, що робить московити? Вони захопили Крим. Що там з нашими церквами, з нашими священниками? Так їх викинули, видворили. Що зараз відбувається зі священниками Української православної церкви чи е, Української греко-католицької церкви? В тому самому Мелітополі, Токмаку, які були в Маріуполі, е, раніше в Донецьку і в Луганську, та їх просто за шиворіт викидають, видворили, викидають, викинули і забрали храм. Вони на нашій території це роблять. Ми тут в Україні з ними далі бавимося, знаючи, що це є філія еф ес бе. Та може досить толерації? Та може все-таки беремося та за голову, ви кажете, не можна забороняти? Блін, та ми розуміємо, що це саме є.
Ні-ні, трошки не так.
Де і цю, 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 це, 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 цю філію, це відділення просто треба вишвернути з України, аби воно нам не гидило.
Друже дорогий, я, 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 не, я не говорю, що не треба, послухайте, треба все діяти в межах закону.
Підстав забороняти нема.
Бо, ви розумієте, ми зараз йде війна, я розумію, війна закінчиться.
І йдемо по законах війни, ворога треба вбивати.
Це, так, але війна закінчиться, і будемо потім в судах затягати, будемо, будемо, якщо ми все підготуємо правильно, а це повинні робити наші державні органи, правильно підготувати, заборонити, але правильно, розумно заборонити. Я нагадаю, зараз недавно п'ять тисяч їх йшло, тих московитів, прихильників Московського патріархату, йшли з Хмельницького на Тернопіль. Мене, в мене був шок. От мене питалися поляки, що то ще діє?
Треба забороняти. Ну, а що робити?
Що там робиться у вас? Я не можу зрозуміти, де були всі?
Треба гнати.
Де була тероборона, де була армія наша, де була ес бе у, де, де була влада в кінці кінців.
Тероборона.
Вони там йшли з зброєю, без зброї, невідомо, хто тут йшов. Де всі були? Оце мене питає. Я, це питання до, до влади сьогодні, то серйозне питання. Де всі були?
Так треба заборонити і накара... покарати.
Ні, не, Володя, друже мій дорогий, заборонити треба, я ще раз говорю, почати з назви. Чому, коли от ви, ви, ви були парламентарі попереднього скликання, ви прийняли ту ухвалу, чому не, не виконують до сьогоднішнього дня? А тоді забороняти вже інші. Зараз вони видворять пару там єпископів, добре, підозра буде, все буде окей. Ну церкву ви ж не зможете заборонити, люди. Є світ, ну не можете ви заборонити е, ходити людям молитися, не зможете. Тому треба діяти правильно, розумно треба діяти.
Якщо, якщо в продовження церковної тематики, бо я думаю, що у багатьох телеглядачів виникає питання, а що ж ви робили до цього часу і чому ви зараз от такі активні і категоричні, а що ж було до цього?
Олег Синютка.
І я хотів би нагадати, що от п'ятнадцяте грудня для України це є особлива дата.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року відбувся об'єднавчий собор українських православних церков. Рівно чотири роки тому від сьогоднішнього дня. І як результат, шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з рук Вселенського патріарха Українська православна автокефальна церква, яка тепер називається Православна церква України, отримала свій легальний канонічний статус. І історія української церкви до п'ятнадцятого грудня шостого січня є зовсім іншою, ніж історія, яка є після цієї дати. І останніх три роки ми справді вже можемо задавати запитання, а чому так? І чому не відбувається кроків? Бо насправді дуже важливий закон. Я, на жаль, не був парламентарем минулого скликання, але абсолютно
Ми з
Олексій був.
розділяю це
Оксаною були.
Олексій був, Оксана була, так.
рішення, яке і Оксана Юринець, і Олексій Гончаренко голосували, назвати російську церкву в Україні російською церквою.
Правильно, це перший крок, правильний крок був. Дуже правильно.
Знаєте, чому до сьогоднішнього дня це питання не завершено? Тому що воно подане на розгляд Конституційного суду депутатами від О Пзе Ж. Бо решта все дуже просто.
Заблоковане, так.
От прихожани тої церкви, яка сьогодні себе вважає У П Ц М П, мають вибір відповідно до свободи слова. Або переходити в лоно канонічної, я підкреслюю, канонічної православної церкви України, або залишатися російською православною церквою в Україні, це теж може бути їхній вибір, або ставати єретиками. Третього не дано.
Правильно.
І тому сьогодні дуже важливий час. Є дві українські церкви – Православна церква України і Українська греко-католицька церква, яка пройшла свій теж абсолютно тернистий шлях, яка зберегла і канонічність, і яка зберегла українськість. І це є дуже важливі моменти. І тому сьогоднішня ситуація кардинально відрізняється від тієї ситуації, яка була до п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Тому так важливий томос, тому так важливо канонічний статус Православної церкви в Україні. І сьогодні справді можна задавати запитання, а чому влада гальмує цей процес? От законопроект, який підписав і співавтором якого є Олексій, Микола Княжицький, я, про те, щоб визнати всі речі і назвати своїми іменами. Цей законопроект, який стосується церков в Україні і діяльності антиукраїнських організацій в Україні, уже навіть пройшов профільний комітет Верховної Ради.
Вчора, позавчора відбувалося засідання парламенту. Чому він не внесений в стіни українського парламенту? Чому? От відбуваються слідчі дії, це дуже важливо. Але це питання можна вирішити дуже просто. Внести в стіни парламенту, поставити на голосування, і я переконаний, що він буде підтриманий. Оце питання, яке мене мучить, оце питання, яке стоїть до сьогоднішньої влади. Чому ви не робите ті кроки згідно чинного законодавства, згідно канонів, які сьогодні можна зробити і врегулювати це питання раз і назавжди?
Що, друзі, я ще одну репліку. Дуже велика небезпека, що зараз, ну, те, що Служба безпеки робить, це дуже правильно. Браво і подяка їм велика. Але чи не так не відбудеться, що вони знайдуть там пару стрілочників, назвемо там єпископів чи ще когось, ну, котрі когось там засудять, когось там обміняють, вже обміняли одного, когось там ще там щось, і все затихне спокійно, скажуть, ну це ж вони винуваті, а решта всі ж не винні, люди не винні, там священники не винні,
Так.
Можна репліку?
і знову це лишиться на так як було. Оце є небезпека.
От можна репліку?
Тому маємо вирішити це питання
І, і тому
Можна.
радикально.
От то, що...
і нічого радикально ви не вирішите. Хлопці, друзі
А
Так, але вже
дорогі.
інакше не буде.
таку завершальну репліку всі, та, буквально.
От я хочу сказати одну просту річ. Я можу сказати одну просту річ, власне, по цьому питанню.
Угу.
Затримали секретаря Чернівецької єпархії.
І що?
Керівник Чернівецької єпархії єпископ втік. Що відбулося за тиждень часу?
Ну, став єпископ.
Його обрали єпископом.
Ну, то все,
Проти кого застосовані запобіжні заходи стосовно взяття під варту?
це все дурниця.
Ні. Я хочу вам сказати одну просту річ. От Олег Михайлович Синютка тоді був керівником обласної державної адміністрації, я працював заступником голови обласної ради. Ми займалися виселенням так званого Руського культурного центру, і крім того всього, я трошки заліз по сусідству на храм Короленка. Ви собі не можете уявити, які люди мені телефонували.
Тараса Хамара. Вулиця.
Та, зараз, зараз вулиця Тараса Хамара, слава Богу. Які люди телефонували? З яких політичних партій? Які аля проукраїнські активісти? Тобто це фактично агенти Ф С Б.
Ну, те, про що ми говоримо.
І зараз, враховуючи те, що наші спецслужби очищаються, бо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми могли говорити про якусь толерантність. Особливо зараз, коли всі ці обшуки по всіх областях, в храмах Московського патріархату показали, що вони не мають людської прихильності, людської підтримки, зараз треба розрубувати це все діло і приймати не просто не радикальні рішення, правильні виважені рішення стосовно того, що такій церкві не місце в Україні. Тому що звітам іде дуже багато негативу. І я годжуся зі своїм колегою Тарасом Ілейком, який каже, а скільки можна бути толерантним? Десятий місяць війни загинуло маса людей. Все, тим більше є всі правові підстави, і я так розумію, що в Верховній Раді внесені відповідні законопроекти вже.
Ще раз процитуємо Залужного. Ворога росіян треба вбивати, як і будь-яких ворогів. Тем...
Добрі русські в добрих трунах, погані русські в поганих трунах.
Тема насправді безкінечна, я так розумію, але...
Ні, ні, друзі.
Тема не безкін... ну, тема не безкінечна, а...
Так, але може бути без...
да, але хочеться, щоб вона була кінечною.
Але вже так, та, та.
Вже нарешті цей, на нашому поколінні. Дуже хочеться, щоб наші діти не успадкували цю війну, насправді, і щоб ми зараз це
Да.
Так.
все завершили. Це такий історичний момент, який треба використати. Але ну, про церкву я не буду додавати, тут все очевидно. Я хочу додати про О Пе Зе Же.
Ну от те, те саме буде через півроку. Нам скажуть, ви знаєте, ми провели обшуки в Шуфрича і виявили, що він такий руський мір.
Сто процентів. Сто процентів. Сто процентів.
І оце, ну ніхто цього не знав. Ну просто ми не здогадувалися.
Угу.
Ми думали, що це український патріархат, що ні.
Очевидно.
А суд.
Так чого ми чекаємо? Ну чого ми чекаємо? В Верховній Раді України сьогодні лежить проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради.
Друг.
Ми її подали
Олексій, скажіть, будь ласка, а був би проголосований законопроект, який відбирає повноваження місцевого самоврядування без голосів Шуфрича і компанії?
О!
двісті двадцять вісім голосів, з яких тридцять голосів О П З Ж.
Ні.
Ну тоді давайте ми не просто поставимо питання, а дамо і відповідь, що сьогодні їх тримають в Верховній Раді, наражаючи на небезпеку всіх нас. Бо що таке народний депутат України? До якого, ну, рівня питань він причетний, який має право ставити питання, запроси, запити, відправляти.
Рівень безпеки.
Ну це ж просто... Сьогодні реально Медведчук може сидіти, відправляти запити з Росії до наших органів з вимогою дати інформацію.
Може.
Підписувати народний депутат України Віктор Медведчук.
Може.
Ви зобов'язані по закону дати мені відповідь. А що, як ви йому можете надати відповідь? Ну і ми їх тримаємо тільки тому, що вони допомагають вирішувати якісь шкурняки. Ну це тоді виглядає надзвичайно погано. І це дуже величезна помилка. І щоб ми не повторювали через якийсь час, Боже, ми виявилося, то давайте вже нарешті приймемо. І ще раз повторюсь, всі о, є. Проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради, є. Ми його зареєстрували, конституційна підстава є, все є. Закон, який прийнятий по церкві, щоб за... дуже проста ідея. Будь-яка церква, сьогодні це така церква, а завтра якась інша з'явиться, яка скаже, знаєте, в нас центр в Москві, але ми хочемо тут в Україні щось робити. Да до побачення. У вас центр в Москві, йдіть в Москву. Дуже проста відповідь на будь-яке.
Але ви, ви правильно зробили. Ви, ви, так.
Прийняти цей законопроект. І це можна зробити прямо зараз. А я читаю рішення ер ен бе о. Я дуже радий, що воно з'явилося нарешті. Ми зайнялися, ес бе у пішло по храмах так званих цих. Але в рішенні ер ен бе о сказано доручити Кабінету міністрів протягом двох місяців розробити законопроект. Він лежить в парламенті. Чого чекати? Які два місяці?
Він не просто лежить, він пройшов крок.
Він пройшов комітет. Його можна проголосувати за одну мить. Винесли, проголосували, підписали, закрили тему. Але щось ми тягнемо, і я не розумію.
Е, якщо дозволите, і закриваємо там, я, я з свого боку. Е, петиція до президента виконати ухвалу, яку ви прийняли про перейменування. Перше. А наступний крок, то що буде далі наступний крок. Ви правильно зробили, ви перший крок зробили. Його треба виконати.
Треба зібрати Конституційний суд.
І президент має, має дати команду, щоб ті служби, чи то Міністерство юстиції, чи інші, повинні виконати, заставити перейменувати, таблички повісити. А тоді наступний крок буде. Вже там є злочин чи нема злочину, забороняти чи не забороняти. Має бути послідовність. Це перше. Друге, і, і більш не буду говорити. Що стосується заяви нашого головнокомандувача Залужного і міністра оборони Резніка, ви розумієте, сьогодні йде гра на нерви.
Росія з свого боку собі грає на нервах, наші так само, так само грають на нерви і правильно роблять. Ми повинні бути розумними, мудрішими від них в три рази мудрішими. Що ми і робимо? Сьогодні ми отримуємо достатньо, ну, достатньо, відносно достатньо, але ми дуже багато отримуємо допомоги від наших партнерів. Все отримуємо. Звичайно, ми би хотіли ще більше, але ми, ми не повинні забувати те, що я перед тим говорив, що дипломатія дуже тонкий, тонкий механізм, дуже тонкий. І наші партнери так само займаються дипломатією. Не можуть вони сьогодні різко, ми вже на, на вашій передачі говорили, що вони не можуть ту Росію розвалити. Не можуть різко. Вони мусять її розвалювати потихеньку, поетапно.
Ні, це вони не хочуть. Вони не хочуть, а можуть, можуть.
Олексійку, перед... Олексійку, ні, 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 друже, ні. Вони можуть, але це буде, це буде хаос. Нашими руками, звичайно, вони роблять це сьогодні нашими руками.
А зараз?
Українські воїни, які гинуть, і ми, цивільне населення, яке терпить сьогодні, безперечно, без газу, без води і без, без, без електрики. Але це йде поетапно. Перемога буде спокійно, витримка. Ми сьогодні вже витримали дуже багато. Треба ще витримати. Все йде правильно, робиться все правильно. Ми йдемо до перемоги.